А кого є бейдж, підніміть руку? Вау, це дуже добре. То така перевірка маленька. Е, у вас є ку ар-код, де ви зможете його відсканувати і отримати всю інформацію, яка буде тут під час нашого форуму два дні. Я з приємністю запрошую Ореста Сувало, координатора україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України», е, виконавчий директор Інституту психічного здоров'я Українського католицького університету. Тема доповіді «Психічне здоров'я як невід'ємний компонент здоров'я». Ваші оплески і дякуємо, пане Оресте, що ви є сьогодні разом з нами. Дякую.
Слава Україні! По-перше, дякую Лесі Григорівні за запрошення. Дякую всім, що ви тут зібралися в такий непростий час. І зараз я бачу осінь, кожного тижня як мінімум один форум відбувається. Тому дуже багато уваги прикуто до, до сфери охорони здоров'я в цілому, і це дуже добре. Але я хочу почати свою презентацію також подякувати вам всім, як працівникам медичної сфери, тому що останні роки є особливо складними для всіх, і я знаю, що ви працюєте в особливо непростих умовах, починаючи з початку війни, трансформації охорони здоров'я, ковіду, виклики, які пов'язані з повномасштабним вторгненням. Тому дякую вам, що ви активно працюєте в цих сферах, допомагаєте людям, тому що попереду ще багато роботи, завдань, і я сподіваюся, що цей форум допоможе вам покращити ваші вміння, отримати нові стосунки, нові партнерства і спільно далі працювати для того, щоб наша допомога в медичній сфері була доступною і якісною. Я буду без презентації, тому прошу пробачення, доведеться вам всім дивитися на мене, а для мене це трошки такий більший виклик, тому що е, про психічне здоров'я ви сьогодні вже також говорили, і це важлива тема, яка все частіше виникає, з, обґрунтовано виникає, і мені дуже приємно, що тепер це є <clears throat> такий напрямок державної політики. І мені приємно, що координаційний центр психічного здоров'я ка ем у є присутній і також залучений активно в розбудову цієї сфери, тому що ми всі, я так розумію, що починаючи з ковіду, десь більше відчували потреби і проблеми в цій сфері. Повномасштабне вторгнення ще більше загострило, тому ми повинні більше уваги звертати, але не лише говорити про це, але також вкладати ресурси. Вкладати ресурси в фахівців, вкладати ресурси в служби і не розбудовувати нові служби, а подумати про те, що в нас вже є, і як зробити так, щоб воно найкраще між собою комунікувало і працювало. Ви сьогодні зранку мали презентацію про психічне здоров'я, але чи хтось пам'ятає, що таке психічне здоров'я або ментальне здоров'я?
Колеги, давайте трошки активізуємося. Я розумію, що обідня перерва наближається, вже багато інформації. Давайте почнемо з простого. Чи є визначення поняття психічне здоров'я? Є. Пані Оксана говорить, я знаю, що пані Оксана знає, але, колеги, є визначення. Які аспекти важливі в цьому визначенні ви, можливо, запам'ятали? Окей, не буду вас мучити, тому що міфів довкола цієї теми багато, особливо я, як лікар-психіатр за освітою, так добре і на собі відчув цю стигму до психіатрів і, і міфи довкола, довкола цієї історії, але насправді визначення є, і визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, яке говорить про стан добробуту, при якому людина може реалізувати свої можливості або свій потенціал, може плідно працювати, справлятися з життєвими стресами і робити внесок в життя своєї громади. Тобто тут постільки, поскільки згадано медичний сектор, тому що насправді психічне здоров'я – це про значно ширший спектр послуг, активностей, залученості людини, але також про справляння зі стресами. Тому що це є наш щоденний виклик, і стреси бувають різні. Затримали зарплату, конфлікт на роботі, маршрутка запізнилася, ми запізнилися на п'ятихвилинку, відповідно, стрес тільки збільшується. Відповідно, ми живемо також в часі, коли цих стресів і цієї травми є настільки багато, так, що ми повинні мати добрі ресурси, щоб з ними справлятися. І ці ресурси – це не лише наше вміння, хоча також це важливо, але також наша підтримка. Атмосфера на роботі, комунікація, про що пані Мар'яна гарно говорила, е, родинні стосунки, розуміння, що кожен з нас чи кожен з близьких є в, в добрих умовах і йому ніщо не загрожує, тому зараз все складніше стало впоратися з тими, з тими ситуаціями. Але коли ми говоримо про психічне здоров'я, переважно також в уяві вимальовуються якісь страшні картинки, які стосуються розладів. Правило, всіх зразу на думку спадає якась психіатрична лікарня чи страшні сюжети, які ми прочитали, яких часто пишеться в мас-медіях. Але насправді психічне здоров'я – це такий простір, це такий континуум або стан, в якому ми перебуваємо протягом нашого дня, тижня, місяця. І так візуально, якщо його можна зобразити, це така зелена зона, де ми комфортно себе почуваємо, жовта зона, де вже є більш-менш стреси з'являються, але ми можемо з ними справитись. Помаранчева зона – це коли стреси збільшуються, але ми потребуємо вже додаткових якихось втручань. І така червона зона, коли це може бути ризик виникнення вже певних станів, захворювань, розладів, які потребуватимуть професійної допомоги, так, медикаментозної, психотерапевтичної чи якихось складніших втручань. Тому психічне здоров'я – це не якийсь сталий такий елемент, так, що ми здорові і все.
То це є континуум, по якому ми, залежно від ситуації, залежно від зовнішньої ситуації, залежно від нашого стану фізичного здоров'я, ми, ми, власне, кожного дня перебуваємо. І я хотів просто звернути більшу увагу, оскільки я розумію також, що ви, напевно, не всі є тими, які безпосередньо працюють там в психіатричних лікарнях чи в консультаціях, де є психологи, та, тому важливо також розуміти, що психічне здоров'я дуже тісно пов'язано з фізичним здоров'ям. І про це говорить нам наука, і ви, напевно, також з цим зустрічаєтеся в практиці. Е, говорять про такі три важливі елементи, які важливо десь собі розуміти, що психічні розлади поширені серед людей з фізичними захворюваннями, фізичні розлади поширені серед людей, які мають психічні розлади, і також самі наслідки психічних порушень виходять за межі особи. Зараз я поясню ґрунтовніше про ці речі, але коли ми говоримо про поширеність психічних порушень серед людей, які мають фізичні проблеми, наука говорить, що близько тридцять відсотків людей з хронічними соматичними захворюваннями, серцево-судинні, цукровий діабет другого типу, близько третина відсот-, тридцять відсотків цих людей мають депресивно-тривожні розлади. Тобто увага від фахівців повинна також бути присвячена цій сфері, що, що не так часто в нас ще зараз зустрічається, але я сподіваюся, що в майбутньому ми теж будемо більше уваги присвячувати цій сфері. Е, коли ми говоримо про людей, які мають психічні розлади, також серед них частіше зустрічаються фізичні, соматичні захворювання, і тут є теж кілька причин. Перша причина, що частіше ті люди піддаються стигмі, так, упередженому ставленню, боязні, нерозумінні, і таким чином ці люди позбавлені якісної медичної допомоги. Скажімо, чоловік, який має шизофренію і має підозру на інфаркт, має більші ризики того, що він не отримає якісну допомогу, тому що його будуть сприймати через призму його поведінки, його розладів психічних, і таким чином він буде позбавлений можливості отримати якісну допомогу. Також люди з психічними розладами часто приймають медикаменти, які мають побічні дії, метаболічний синдром, інші скарги на, на власне фізичне здоров'я, тому потребують більш прискіпливої уваги від медичних працівників, але не отримують, знову ж таки, через цю боязнь, так, чи нерозуміння, чи неприйняття. Також люди, які мають психічні порушення, частіше можуть скоювати самогубства, так, і також частіше можуть потрапляти в ситуації, де є більший ризик насильства. Це не означає, що люди, які мають психічні розлади, всі є небезпечні чи агресивні, хоча часто такі, така інформація поширюється. Однак наука говорить нам про те, що люди, які мають психічні розлади, вони значно частіше є жертвами насильства, ніж тими, хто скоює. Люди, які мають деменцію, Так, люди, які мають інтелектуальні порушення, і ми бачимо, як це часто відбувається в закритих установах, так, в будинках-інтернатах чи в закритих психіатричних лікарнях. Про це не так популярно і багато говориться, але насправді ця проблема існує, і є також дослідження не з України, а з світу про те, що це має місце. І про те, що психічні розлади виходять за межі особи, це теж важливий нюанс, який стосується життя нас і життя також і нашого фізичного здоров'я, тому що жінка, яка має післяпологову депресію, через свій психічний стан не може повноцінно виконувати свою материнську роль. Вона не може годувати грудьми, вона не може формувати оце безпечне таке прив'яз-, безпечну прив'язаність дитини, і таким чином дитина отримує недогляд. І це, власне, теж є цей приклад, як психічний розлад виходить за межі особи і впливає на інших. Чи, скажімо, людина, яка має деменцію, і в Україні є складність з послугами за межами лікарень вдома, так, для людей, які мають деменцію, тому все лягає фактично на плечі родини. Так, і тоді родина не може ходити на роботу, так, хтось з родичів повинен взяти опіку над цією особою. І тому це теж такий приклад, як, як психічні розлади в когось одного можуть впливати на інших. Я думаю, що ви також з своєї практики бачили, бачили ці, ці, ці речі. І, власне, я вважаю, що медичні сестри і медичні брати – це є надзвичайно важлива ланка для того, щоб підсилити, власне, спеціалізовану допомогу фахівців в опіці над людьми, які мають психічні порушення, незалежно від того, чи працюєте ви в амбулаторії, чи в стаціонарі, чи працюєте ви в якомусь вузькопрофільному стаціонарі, чи в, чи в багатопрофільній лікарні, тому що я маю такий досвід. Я з четвертого курсу медичного університету відчував, що я, ну, не розумію, як в практиці працює ця вся система. Як працює медицина, ми вчили багато теорії, але я не вмів, я боявся там довенних ін'єкцій. Та? Тобто мені там, коли брали аналіз, я там млів і такий був доволі сенситивним, і тому я влаштувався на роботу в реанімацію психіатричної лікарні медбратом, потім я також працював в гострому психіатричному відділенні медбратом, власне, в гострій наглядовій палаті, потім працював медбратом, фельдшером на швидкій медичній допомозі. І, власне, працюючи в лікарні, я, хто мене перший інструктував і вчив, це були медичні сестри і медичні брати, які мене навчили робити всі практичні речі, за що я їм дуже вдячний. Але також я зрозумів, наскільки цей ресурс і ці люди мають ближчий контакт з пацієнтами, ніж лікарі. Лікарі приходять, роблять обхід, так, і фактично мають багато обов'язків також своїх, але медсестри є в постійній комунікації. Окрім того, що виконують призначення, але вони також Краще знають часто про пацієнтів. Я також розумію, ну, знаю, що ви, що ви, що ви також десь це спостерігали. Але чергуючи, власне, вночі, я дуже багато спілкувався з пацієнтами. І це те, що нам дуже часто бракує вже коли ми, ну, коли лікарі роблять свою роботу, і те, що ми втрачаємо у цій всій біганині і рутині. Та? Тому наявність компетентних, освічених, так, медичних сестер, медичних братів, які є рівномі-, рівнозначними членами команди, мені здається, що це той напрямок, куди ми повинні рухатися. Що це не просто є виконавці, так, певних, певних призначень, але також люди, які є членами мультидисциплінарних команд. І зараз, власне, також є запит стосовно навчання, більшого навчання вас, медичних сестер і братів в сфері психічного здоров'я. І я дуже сподіваюся, що десь нам вдасться в цих всіх наших намаганнях покращити охорону психічного здоров'я, також буде важливе місце, власне, медичних сестер і медичних братів для того, щоб вони могли повноцінно відчувати себе залученими в процес. Тому що зараз, так як я бачу, це і більше так ієрархічна, горизонтальна така, така модель, але насправді добрі приклади вже є, і, власне, вони також стосуються і психічного, і фізичного здоров'я, тому що з двадцятого року відбувається навчання програми ем ейч геп, і хтось знає про цю програму? Підніміть, будь ласка, руки, хто знає. Окей. Ну, нам ще треба багато працювати, я розумію. Власне, де навчання відбувається з сімейних лікарів і також їхніх медичних сестер. І мені приємно, коли я приходжу до свого сімейного лікаря, і медична сестра також бачу, як вона активно залучена, і такі добрі партнерські стосунки, і як вони працюють з пацієнтами, тому що це також курс, який вчить також і комунікацію, але також поглиблює знання стосовно психічного здоров'я. Тому що це не лише психіатрія, психіатрія є важлива, але психічне здоров'я важливе є від профілактики, яка відбувається також на різних рівнях і в різних секторах у світі, соціальному секторі, але також і до первинної медичної допомоги. Тому е, я дуже сподіваюся, що ви будете мати, будете краще розуміти, та, для чого вам, вам ці знання здобувати і для чого, де є ваше місце і де є ваша роль. І це також потребує доброї комунікації між лікарями і вами, і також розуміння в адміністрації, тому що психічне здоров'я і виклики, які будуть зараз спостерігатися протягом наступних років, вони будуть дуже вагомими. І пані Мар'яна говорила про комунікацію, ми тепер повинні також всі розуміти про такий важливий підхід, кілька важливих підходів, які ми повинні використовувати в повсякденній нашій практичній роботі. Перший – це є травмоінформований підхід, про який ми ще мало говоримо, але вже починаємо говорити. Згрубше пояснити можна таким чином, що кожна людина, яка звертається до нас, вона потенційно отримала певну травму.
Тому добре подумайте про організацію своїх робочих місць. І коли до вас прийшла людина, ви не знаєте про її минуле, не знаєте досвід, про її досвід, з яким вона стикнулася, але гучне закривання дверей може викликати певну реакцію. Кидання папки на стіл може викликати певну реакцію, тому що ми не знаємо, хто який досвід отримав, і не знаємо, яку реакцію це може викликати. Це не обов'язково має бути якась парадоксальна реакція, так? Але це може відразу погіршити вашу комунікацію. Тому це емпатія, це м- приязне спілкування, добра комунікація в плані такої доступної мови, так, простої мови, зрозумілої мови, пояснення і вашої поведінки, так, це, це важливі елементи, які стосуються травмоінформованого підходу. І я також розумію, що в наших реаліях це не просто організувати, тому що навантаження на медичних працівників величезне, всі бігають як бджоли в вулику, викликів багато, ще як скарги приходять, ще як відповіді приходять. Тобто ситуація взагалі не сприяє тому, щоб ми себе почували психічно здорово, будьмо відверті. Але ми повинні, тим не менше, краще орієнтуватися, розуміти і намагатися будувати ці здорові стосунки на роботі, будувати ці такі здорові стосунки з пацієнтами, починаючи від рецепції, яка пише про п'ять хвилиночок, так? Тому що це дрібниці, але це, це важливі дрібниці, які відразу викликають приязність до, до тих, хто, хто надає послугу. І другий підхід, про який я би також хотів сказати, це так званий підхід відновлення. Так, англійською мовою він називається Recovery Approach. І цей підхід, який більше стосувався психіатрії і, власне, розуміння людей, які мають досвід психічних розладів, як людей, які також мають, ну, якісь свої особисті надії, сподівання, вміння, плани. І діагноз, там, П Т С Р, який зараз звучить всюди, так, це не клеймо на людину. Так? Ця людина може мати складне минуле, може мати симптоми, але діагноз не визначає цю людину. І ми повинні також враховувати, що людина, навіть маючи певний розлад, певний хронічний розлад, може бути зреалізованою, може бути добрим членом сім'ї, чи членом громади, чи членом професійного колективу за умови певної підтримки. І часто, можливо, і ви можете бути цією підтримкою, коли будете приязно комунікувати, враховувати її потреби, гнучко відноситись до її певних особливостей. Це також непрості речі, але мені приємно, що ми вже, вже частіше про них говоримо. І, власне, це те, що десь нас буде переслідувати наступні кілька років, тому розуміти і Звертати увагу, власне, на таку травмоінформованість, таку травмочутливість, так? Тому що хтось міг отримати певний стрес, там, незначний, але на нього бурхливо відреагувати. Так? А хтось міг відтри-, отримати масивну травму, але відреагувати на неї доволі гнучко, так? Але це також є досвід. Тому тут розуміння тих різних досвідів є надзвичайно важливим. І розуміння того, що люди можуть мати розлади, але також можуть бути добрими членами суспільства, це важливий елемент того, як ми зараз десь бачимо сферу психічного здоров'я і як ми б хотіли, щоб вона, вона далі розвивалась, на яких таких стовпах, так, на яких принципах. І пам'ятати, що психічне здоров'я і фізичне здоров'я тісно між собою пов'язані, і будувати ці мультидисциплінарні підходи, взаємодію, комунікацію і інтеграція сфери психічного здоров'я в багатопрофільні клініки – це теж є важливим елементом. У Львівській області була прийнята програма психічного здоров'я психосоціальної підтримки до двадцять шостого року, і, власне, акцент тут є на кластерних лікарнях, яких зараз також ми будемо планувати робити центри психічного здоров'я. Тому, власне, оця багатопрофільність і дозволить нам також зменшити стигму, тому що люди будуть йти в загальну лікарню, а не в психіатричну лікарню. Хоча психіатричні лікарні також повинні бути для, для певних складних випадків. Тому, власне, десь мені приємно, що на національному рівні і на місцевих рівнях вже ці бачення є, і нам дуже важлива ваша підтримка, ваше розуміння і сприяння, тому що насправді не всі мають це розуміння і дуже часто є великий опір, але пам'ятаємо, що ми всі діємо в інтересах наших пацієнтів, але також і в наших інтересах, щоб ми були психічно здорові, ми відчували ефект від своєї роботи, ми відчували задоволеність від своєї роботи. І тому я вам всім дуже дякую за увагу і сподіваюся, що ця конференція тільки підсилить вас в знаннях, в стосунках, але також зміцнить ваше психічне здоров'я. Дякую всім за увагу.
Дякую щиро вам, пане Оресте.